Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV TIME 3. Лондон, жовтень 2025 року. Після 11 раундів шаленої стрілянини на рингу О2 Арена британець Фабіо Вордлі створив одне з головних чудес року. Він зупинив Джозефа Паркера, бійця, який вважався чи не найстабільнішим і універсальним суперважковаговиком останнього часу. Паркер, чемпіон з досвідом великих арен, поступився людині, яка лише кілька років тому навіть не думала про те, щоб стати професійним боксером. Перемога Вордлі перевернула ландшафт дивізіону. Тепер саме він новий тимчасовий чемпіон WBO та офіційний претендент на бій з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. За правилами організації, українець зобов'язаний провести захист саме проти бійця, який займає першу позицію по їхній лінії, або відмовитися від титулу. І все йде до того, що наступним суперником Усика стане саме Вордлі. Дізнаємося про британця ближче та дізнаємось, які шанси у нього проти Усика. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Історія Фабіо Вордлі – типовий приклад британського андердога, який вистрілив, коли ніхто не чекав. Народився він в Іпсвічі, графство Саффолк, і не проходив через олімпійські зали, як Джошуа чи Ф'юрі. Він не мав видатної аматорської кар'єри. Більш того, у аматорах він не провів жодного офіційного бою. До боксу Фабіо працював у сфері охорони, підробляв на вечірках та спортивних заходах, займався фітнесом і лише епізодично виходив на спаринги у місцевих залах. Професіоналом він став у 2017 році, коли йому вже було 22 роки. На той момент Олександр Усик вже володів поясом чемпіона світу в крузервейті та впевнено йшов до абсолюту. Коли Усик перемагав Гассієва Белью і йшов у важку вагу, Вордлі тільки вчився правильно вставати в стійку і відчувати дистанцію. Але саме його пізніший початок дав несподіваний ефект. У ньому не було шаблонності, його стиль не академічний, не вивірений, а скоріше інстинктивний та вибуховий. Вордлі завжди бився так, як відчував, і часто саме це давало йому успіх. Шлях Фабіо вгору був блискавичним. Він не отримав великого поступу відразу, але на внутрішній британській сцені швидко став сенсацією. Вже через кілька років після дебюту він нокаутував колишнього суперника Джошуа Еріка Моліну, продемонструвавши, що має не лише потужність, а й бійцівський характер. Потім настав час перевірок проти молодих британських проспектів. У 2024 24-25 роках здобув важкі, але заслужені перемоги над Давидом Аделеє та Фрейзером Кларком, бронзовим призером Олімпіади. Саме тоді Вордлі вперше став сприйматися не просто як панчер, а як повноцінний гравець еліти. У 2025-му він отримав шанс проти ще одного сильного бійця – австралійця Джастіса Хуні, одного з найперспективніших проспектів планети. Перемога у тому бою зміцнила його позиції та відкрила шлях до зустрічі з Джозефом Паркером, якого більшість вважала наступним суперником Усика. Бій з Паркером став справжнім іспитом. Новозеландець був досвідченішим, технічнішим, мав багату школу і відмінну витримку. У перші раунди саме Паркер виглядав краще, він влучав точніше, контролював ринг, стримував натиск британця, але з кожним раундом тиск Вордлі посилювався. Він не поступався в розмінах, йшов уперед і, незважаючи на втому, продовжував викидати щільні комбінації. У 11-му раунді британець знайшов свій момент. Влучний удар вразив Паркера, і після серії хаотичних ударів рефері зупинив бій. Рішення викликало безліч суперечок. Багато фанатів та експертів вважали, що зупинка була передчасною, але факт залишається фактом. Паркер не відповідав, виглядав приголомшеним і навіть сам визнав, що пропустив важкий удар. Ця перемога не лише принесла Вордлі тимчасовий пояс WBO, а й зробила його обов'язковим претендентом на бій з Олександром Усиком. Зараз Вордлі один з найпопулярніших британських важковаговиків. Його активно просуває Френк Уоррен, той самий чоловік, який зробив зірками Тайсона Ф'юрі і Даніеля Дюбуа. Промоутер знає, як перетворити харизматичного британця на касове ім'я і вже зараз просуває ідею бою Усик Вордлі як наступної події весни 2026 року. Сам Фабіо не приховує амбіцій, він називає Усика найбільшим майстром покоління, але при цьому вірить, що його міць і натиск зможуть стати тим самим чинником, який зруйнує ідеальний малюнок українця. Сильні сторони Вордлі. Головна зброя Фабіо – це удар. Його права рука здатна зупинити будь-якого важковаговика. При цьому він не просто б'є сильно, він вміє викидати удари серіями з несподіваними кутами та гарним темпом. Комбінації Вордлі виглядають вибуховими, особливо ближньої дистанції. Ще одна риса – феноменальна стійкість. У Фабіо справді бетонне підборіддя. Навіть у моменти, коли його ловили чистими ударами, він не губився, не падав, продовжував атакувати. До цього додається бійцівський дух. Він не боїться отримати урон, не здається під тиском і йде до кінця. Також не можна не відзначити його базовий захист.
Так, він не ідеальний, але він вміє рухати головою, йти на крок назад, приймати удари на плечі та передпліччя. Для бійця без аматорської школи це справді рідкість. Але за усіх своїх переваг Вордлі залишається обмеженим технарем. Він не такий гнучкий, як Усик, погано працює ногами і слабко відчуває ринг у довгих боях. Його футворк важкий, пересування незграбні, а в затяжних поєдинках він помітно видихається. Вже в бою з Паркером це було ясно. До дев'ятого раунду Фабіо важко дихав, став багато клінчувати і втрачав концентрацію. У 10-му він мало не впав сам, промахнувшись широким кросом. Він має характер, але не має тієї енергетичної стабільності, яка дозволяє тримати високий темп проти розумних бійців. А отримуй ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Що його чекає у бою з Усиком? Олександр Усик – антипод Вордлі у всьому. Там, де британець має силу, українець грає інтелектом. Там, де Фабіо атакує не замислюючись, Усик зчитує, аналізує та відповідає. Він кращий у таймінгу, русі, футворку, захисті та стратегії. Для Усика такий суперник стилістично зручний, Вордлі повільніше, прямолінійніше і, як будь-який панчер, розкривається в момент атаки. Усик чудово користується цим, він змушує опонентів промахуватися і карає на зустрічних ударах. Але недооцінювати Фабіо не можна, він сильний, небезпечний, вміє раптово вибухати. Якщо зуміє нав'язати силовий бій, змусити Усика працювати другим номером і обмежити рух по рингу, у нього з'явиться шанс. Все вирішать дистанція та темп. І якщо Вордлі вдасться нав'язати силову війну, він може створити проблеми навіть абсолютному чемпіону. Але все ж таки, чому ж Усик фаворит? Досвід, інтелект, техніка, холоднокровність – все це на боці Усика. Він вже бився з панчерами і виходив із найважчих ситуацій. Він вміє адаптуватися та завжди знаходить шлях до перемоги. З Фабіо він робитиме те саме, що й з Джошуа та Дюбуа та іншими великими панчерами, розбивати їх частинами, позбавляти впевненості, змушувати промахуватися. До середини бою різниця у рівні боксерського IQ стане очевидною. Фабіо Вордлі – це новий небезпечний та чесний виклик для Олександра Усика. Боксер без минулого, без олімпійських медалей, без великої школи, але з серцем бійця та правою рукою, здатною перевернути бій у будь-який момент. Він символізує нову хвилю британських важковаговиків, необтесаних, голодних, але небезпечних.
І все ж таки шанси проти Усика виглядають скромно. Українець – це вершина технічного боксу, людина, яка робить навіть хаос передбачуваним. Фабіо може створити напругу, але щоб перемогти, йому потрібно буде не просто зловити, а знищити найкращу тактику покоління. Бій Усик Вордлі, намічений на березень 2026 року, обіцяє стати протистоянням двох світів – інтелекту та інстинкту, академізму та вуличної сили. Як це часто буває в боксі, все вирішить не тільки майстерність, а те, хто готовий йти до кінця. Ну а як вважаєте ви, чи є у Фабіо козирі проти українського технаря? Чи результат такого поєдинку вирішено наперед? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.